Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть картопляники. Зараз ставлю картоплю відварювати, потім покажу, що я буду робити. Капусту я вже натушила і грибочки з цибулькою пожарила. Залишилося лише відварити картоплю. Чищу звичайним чином і відварюю злегенька в підсоленій водичці. А картопля ось вже зварилась, тепер я її трішки підсолювала, але ще трішки підсолю. Вона чи мені малосольна. Можна додати якихось спецій, хто які любить, можна не додати взагалі. У мене до піци. Починаю її гарно мнять. Ще хочу додати борошна. Ложку і теж мну. Дівчатка, я оце грибочки жарила звичайним чином, покришила дрібненько грибочки і цибульку. То я хочу додати трішки сюди. Оце хтось масло додає, хтось що, я нічого такого лишнього не хочу. Трішки цієї піджарки чи олії. І так гарненько зараз помну. Картопля в мене вже в процесі трішки прохолола. Я ще кладу сюди 2 ложки борошна і вже буду руками замішувати тісто таке, щоб можна було ліпити картопляники. Тісто на картопляники я вже вимісила, і ось моя ще капуста тушена. Я капусту люблю тушити, щоб все було один до одного. Наприклад, 200 грам капусти, 200 грам моркви, 200 грам цибулі. Це я все на терку потерла, щоб воно було однакових розмірів. І в сковорідці тушила, олійки трішки додала, посолила і все. А ще ложку томату додала. Це така в мене капуста вийшла. Тепер хтось умочає руки в олію, я в борошно. І ось так буду ліпити. Все дуже легко. Капуста така у мене, знаєте, не звісатиме, наче морква тушена. І зліплюю ось так, як вареники. Руки вмочаю в борошно і роблю ось такі картопляники. Любої форми, хто кому які подобається, і по величині теж. Так само і з грибочками. Теж грибочки дрібненько я покришила і зліплюю. Буду через один робити. Ось так. А картоплю треба зробити на смак такою, щоб вона вам смакувала. Якщо ви любите з маслом, там додати зелені, кропчику, там щось, хто що любить, те й кладіть.
Головне, щоб воно вам смакувало. Все вийде, все буде добре. Поліпила я картопляники, в мене вийшло 6 штук всього. Картоплі було приблизно десь пів кілограма, можна більше варити. От, тепер поставила сковорідку розігрівати на вогонь і олію туди налью і буду жарити, як звичайні пиріжки, ті, що в олії жаряться, або як млинці. Ось так вони у мене обжаряться, дівчатка, як звичайні пиріжки. Ось таких я сьогодні, дівчатка, нажарила картопляників. Один розрізала, з капустою попався, і з грибочками теж є. Як засмачите картоплю і яку зробите начинку, такі будуть і картопляники. Робіть все за смаком. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною.